Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на нашому виробництві VERDI, і з сьогоднішнього відео річ піде про шафи висотою 3200 мм. Що то, ну, ви скажете, ну да, високі шафи, але коли у вас є матеріал тільки 2800 висотою, але вам потрібно зробити такі завеликі шкафи, тому що дім у наших замовників з дуже високими стелями. Що ми бачимо? Видите, зараз на збірному участку ми вже зібрали, зробили контрольну зборку цих шаф. Що ми зробили? Внутрішню частину ми зробили з ДСП ламінованого, як ви бачите, а вже фасадні частини будуть з МДФ крашено, тому що ми ДСП не можемо зібрати по висоті, склеїти по висоті і отримати таку висоту. Видите, з ламінованого ДСП ми приховали верхні антресолі, ми приховали, доростили за счет верхньої антресолі. І що ми зробили? Ми взяли МДФ гладкий, ми його по верхній частині зростили, склеїли. І для того, щоб після того, як ми пофарбували от, ну, весь цей фасад, через деякий час не зробився десь отакий маленький шов, ну, проявляється під краску. Ми повністю зашпонували черновим шпоном, видите, повністю фасад. І ми зашпонували його з обох сторін. Видите, бачите, ми його зашпонували, і потім ми його дамо на фарбування. Для чого ми це робимо? Тому що якщо ми беремо ДСП і зращуємо, ми будемо бачити таку от маленьку шивку. Це не буде дуже гарно. Але замовник попросив, щоб були такі великі-великі. В Україні не існує матеріалу, який має висоту 3, 3200, але має таку висоту 2800. І ми взяли, шили, дошили ці міліметри, зашпонували і пофарбували. Бачите, видите, у нас вже на збірному участку такі вже великі шкафи зараз збираються, у яких теж боковинки будуть. Ну, він буде лицевий шаф, шафа буде лицева, і от боковинка буде фарбована, і фасади будуть теж фарбовані. Тому, друзі, не бійтесь брати такі от замовлення з високими потолками, але для цього потрібно використовувати тільки МДФ, вшивати, його заклеювати шпоном і фарбувати. Другого матеріалу в Україні, на жаль, не існує. Нравится мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!